Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову свіженька-свіженька пропозиція лише з аукціону. Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарейка. Автомобіль в темно-синьому кольорі тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцятого виїхала з автосалону в Нідерландах. Темно-синій металік, максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі, без підфарбувань і тому подібне. Лакофарбове покриття як нове, можете бачити на відео. Автомобіль в експлуатації дві тисячі двадцятого року, квітня місяця, модельний ряд дві тисячі дев'ятнадцятий. Легкосплавні диски в оригіналі, без царапин, бордюрок, тому подібне. Протектор шини, як ви бачите, великий. Тобто автомобіль проходив техогляд, проходив допуски виїзду на автошляхи в Нідерландах, так називаємо А П К. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні. Ледовське світло в нічну дощову пору досить комфортне, перерізає звичайні галогенки, досить якісно світить, менше напружується водій, досить якісне освітлення. Так, такий автомобіль лише сьогодні приїхав з аукціону. Автомобілі електричні на аукціоні кожен тиждень дорожчають, тому що великий попит. До кінця цього року діє нульове розмитнення в Україні, далі будуть вводити додаткові мита. Максимальна комплектація Executive Line має безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, преміум музика J B L, багажничку сабвуфер, тримання полоси, електросидіння. Автомобіль у відмінному стані, як по салону, так і по кузову. І саме основне – пробіг. Пробіги чесні з сервісною історією. Пробіг даного автомобіля дев'яносто тисяч шістсот одинадцять кілометрів. На даний момент не встигли ми ще зарядити автомобіль до повного, але ми можемо зайти в меню. Зайти в меню батареї. Зараз батарея заряджена на п'ятдесят чотири відсотки. Заходимо В менюшку нас показує при сто відсотків заряду батареї чотириста тридцять вісім кілометрів запасу ходу. Що це говорить? Говорить про те, що людина їздила в спокійному, акуратному режимі, економлячи батарею. Стан керма, можна сказати, в ідеальному стані. Шкіряне кермо якісне і, в принципі, його затерти, замучити важко. Мультимедіа, навігація, камера заднього огляду, клімат двохзонний, підігрів сидінь пасажира, підігрів, е, водійського, також є вентиляція охолодження. Сидіння, перфорована шкіра, два ключики, безключовий доступ. Такий автомобіль сьогодні приїхав просто в ідеальному стані. Темно-синій металік, салончик у відмінному стані, є підігрів задніх сидінь, багажне відділення. Багажне відділення також в хорошому стані, має сабвуфер, незначні мікроцарапинки заберуться плаком, два зарядних пристрої, одне швидкісний силовий кабель, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Охайний автомобіль. Що в нас є? У нас є ще компресор і смола. Вмістимий багажник порівняно з іншими електромобілями. І Kia користується попитом, тому що вже багато людей користуються таким автомобілем. Автомобіль досить гарно себе зарекомендував. Сох батареї в даних автомобілях із пробігами сто п'ятдесят тримає, тримається сто відсотків. Автомобіль вмістимий, має всі функції, які лише можливі, адаптивний круїз, бездротова зарядка, безключова зарядка телефону, ледовське світло ближнє дальнє. Супер пропозиція сьогоднішнього дня. Темно-синій, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в експлуатації з квітня дві тисячі двадцятого року.
Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Досить класний автомобіль. Є багато інших електромобілів. Є двадцяті роки, є Nissan Leaf в білому кольорі, шістдесят два кіловати батарейка. Досить класна пропозиція. Поєднання білий перламутр з чорним дахом, ледовське світло, ближнє, дальнє. Є Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, двадцять три тисячі пробігу. Досить класний автомобіль, але, відповідно, дорожчий. Ціна даного автомобіля на експорт двадцять дві п'ятсот. Є Nissan Leaf, просто білий перламутр. Це в нас йде дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Комплектація Tekna Bose, шістдесят два кіловати батарея. Ціна тут в Нідерландах тринадцять триста мінус П Д В. Купуємо ми автомобілі без П Д В, рахуємо людям ціну без П Д В, повернення П Д В не люди, наші клієнти не чекають. Є класна Hyundai Kona в такому кольорі золотиста Сахара, Lemon Lime, шістдесят чотири кіловати, преміум комплектація з пробігом сто тисяч кілометрів, дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Досить класна ціна і досить стильний сучасний колір. Колір просто вражає. Є багато вантажних фургонів, дизельних автомобілів. Посилання на сайт завжди залишаю в описі даного відео. Хто не може знайти, пишіть на Viber, скину посилання даного автомайданчику, де зможете передивитися всі автомобілі, які є в наявності. Майже всі, бо частина ще не пофоткано, не поставлено на Mobile D. Даний автомобіль на дану хвилину вільний. Кого цікавить, телефонуйте. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм канал, а також підписуйтесь на TikTok канал. Багато класних автомобілів з Нідерландів. Діліться відео з друзями, кого цікавить автомобілі з чесними пробігами, автомобілі з Нідерландів. На все добре, до нових відео.